Доброго ранку, діти. Сьогодні ми з вами зупинимося на розв'язанні систем показникових і та логарифмічних рівнянь. Дані системи зустрічаються на ен ем те і потребують, розв'язання цих систем потребує знань попереднього теоретичного матеріалу.
Разом з цією вчителькою навіть найскладніші логарифми вирішують просто як один плюс один. Ірина Тимошенко, як то кажуть, математик від Бога. тридцять один рік вона незмінно з крейдою біля дошки знайомить із царицею наук учнів ліцею номер п'ять. Обрала своє призвання ще в дитинстві.
Для мене був легкий вибір. Для моєї родини це був дуже важкий вибір – математика. Бо мама в мене проробила сорок шість років і викладала іноземну мову. Вона викладач. Я змалечку хотіла бути вчителькою. Я і дітям це пояснювала. Спочатку, коли я була малою, мені дуже хотілося, у мами завжди було багато квітів. На всі свята мами було багато квітів, і мені це дуже подобалося. Я говорила, що я буду вчителькою, як мама, я хочу, щоб в мене було багато квітів. А потім е, мені дуже хотілося перевіряти зошити. Мама приносила сторінки із журналу, я там писала якісь оцінки, виставляла, куколок своїх якось навчала. І мені дуже хотілося навчати. Навчати. Бо коли я навчала, я вчилася сама. І вважаю, що коли ти когось навчаєш, ти вчишся, розвиваєшся і йдеш вгору сама. Це саме головне.
Ірина Леонідівна говорить, любов до математики зародилася ще під час навчання у рідній школі номер п'ять.
Я в цій школі тридцять один рік працюю, але я в цій школі вже дуже-дуже багато років, бо з самого першого класу я тут навчалася. Це моя рідна школа. Да. І мій вчитель – це Смірнова Людмила Володимирівна, яка е, навчала нас, навчаючи інших. Оцей принцип, мабуть, я і собі і е, взяла за основу. Тобто, е, коли ти намагаєшся навчити інших, а саме так у нас побудовано було навчання, коли ти заздалегідь готуєш якусь тему, яка ще не вивчалася, і ти пояснюєш цю тему іншим, ну, то, мабуть, тоді і зародилася любов до математики. Тому я їй дуже вдячна за те, що я обрала свій шлях і говорила і своїм дітям, і повторююся, якби мені ще раз прийшлося вибрати свою долю, то це була б вчительська.
Тож і не дивно, що цьогоріч Ірину Тимошенко номінували на національну премію для видатних вчителів Global Teacher Prize. Освітянка була серед кращих учасників премії.
Взагалі це були вчителі з різних предметів, викладають різні предмети. Ну і окрема номінація була вчитель математики.
Ну, я не прагнула туди попасти. Мій завуч Тетяна Миколаївна Ілістратова подала мою кандидатуру на отримання цієї національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Ну і таким чином в своїй номінації я попала в топ двадцять вчителів України.
Під час підготовки до участі Ірина Тимошенко заповнила анкети та виконала творче завдання.
Потрібно було написати твори про власну роботу, триста слів в кожному питанні. Потрібно було висвітлити не більше трьохсот слів. Потрібно було показати, як я мотивую дітей до навчальної діяльності, проблеми сьогодення висвітлити, які проблеми в мене як у вчителя математики. Потрібно було показати, яким чином я вирішую ці проблеми, показати свої досягнення за період моєї роботи на посаді вчителя математики.
Національну премію у дві тисячі сімнадцятому році заснувала Освіторія, підписавши меморандум з фондом Varkey Gems Foundation. Головний приз – один мільйон гривень на здійснення освітянської мрії. Ідею має і Ірина Тимошенко.
Мені взагалі б дуже хотілося створити якийсь освітній хаб, який би поєднав можливості дітей, які мають труднощі з вивченням математики, і дітей, які мають ідеальні здібності до вивчення математики. Тобто, щоб це було начебто дві кардинально, кардинальні речі, які, ну, скажімо так, начебто і поєднати неможливо.
Цьогоріч мрію здійснять два педагоги, говорить Ірина Тимошенко.
Ця премія видається одному. Три з половиною тисячі подавали заяви, і мільйон отримав один викладач із Харкова, викладач біології, який написав більше п'ятдесяти підручників, участвував в різноманітних заходах, конференціях, симпозіумах і так далі. Тобто ввели вони нове, що більше вчителів мали змогу отримати премію, вони ввели номінації. І от була номінація «Математика». В номінації «Математика» теж отримала премію одна вчителька із Івано-Франківщини,
Надихнути та підняти престиж освітянської професії – це мета засновників національної премії. Подарунок отримали і двадцять кращих математиків, учасників конкурсу.
SoftServe компанія і її співзасновник Тарас Кіцмей вирішив, що є нечесним нагородити лише одного і вручити йому премію п'ятсот тисяч на втілення в освітню мрію. Треба нагородити, ну, двадцять. І нагородили нас саме е, наступним. Нам подарували двохденну подорож у Львові, де ми е, мали можливість відчути повагу Ну, таку повагу, яку, ну, скажімо, важко передати словами, повагу до вчительської праці, повагу взагалі до вчителя математики. Ми мали можливість поспілкуватися з такими людьми, як проректор Українського католицького університету, як ректор Львівської політехніки. Ми мали змогу обговорити з ними проблеми сьогодення, проблеми освіти і побачити, ну, скажімо, як вирішуються ці питання на рівні, ну, вищих навчальних закладів. Ми мали змогу побувати на зустрічі з Федоровим, де, ну, головним його виступом, головним в його виступі було саме цифровізація, зокрема в освіті, це мрія, на яку ми переходимо. Тому зрозуміло, що побувати два дня у колі однодумців, два дня говорити лише про математику і про освіту, ну, це було дійсно дуже класно.
Сьогодні ми на уроці в одинадцятого А. Для Ірини Тимошенко він особливий. Класне керівництво вчителька бере вп'яте, тож дітей називає своїм ювілейним випуском. У свою чергу ліцеїсти горді тим, що мають таку вчительку.
Тема логарифми, вона сама по собі легка, якщо вам е, пояснює її Ірина Леонідівна, бо Ірина Леонідівна – це наша зірочка, це вчитель від Бога. Е, і кожна тема із Іриною Леонідівною легка. Е, звісно, бувають помилки, е, і кожен із нас їх допускає в своєму житті, але це нічого страшного, як вже казала моя однокласниця. Е, і взагалі вся математика – це супер, коли її викладає Ірина Леонідівна.
Для мене математика важлива, е, тому що я навчаюся в математичному класі, у нас дуже багато годин на тиждень математики, тому без неї ніяк е, в нашому житті, в нашому класі. Е, Загалом мені теми даються нормально, е, я намагаюся їх вивчати, і нам ду- дуже гарно пояснює їх Ірина Леонідівна.
Ірина Леонідівна крутий фахівець і знає свою справу.
Мені не дуже важко даються теми з математики, адже Ірина Леонідівна все дуже гарно пояснює. Вона завжди намагається наводити реальні приклади з життя, а не просто показувати формули чи приклади. Тому е, мені математика дається нескладно завдяки Ірині Леонідівні.
За свою Ірину Леонідівну діти щиро радіють, бо ж її любов до учнів та вчительської справи знайшла винагороду.
Звісно, що приємно. Ну не дарма ж я сказала, що Ірина Леонідівна – це наша зірочка. Це ну, просто надзвичайно приємно, що е, наш вчитель здобуває такі досягнення, бо ти бачиш її титанічну працю, і вона на це точно заслуговує.
Полюби математику, і вона полюбить тебе, каже Ірина Тимошенко. Це ж правило використовує і в роботі з учнями.
Саме головне – це їх любити. Саме головне – намагатися не математиці їх навчити, а навчити, що все, що вони отримують в школі, вони зможуть застосувати в подальшому житті.